Усім привіт! Сьогодні знімаю відео, як я буду квасити капусту. Для чого, скажете, знімаєш то відео, всі і так знають, як то робити. Ні, виявилося, не всі. Тут на роботі сьогодні кажу, прийду додому, буду квасити капусту. А поляк мені відповідає: «А я не вмію квасити капусту». То думаю, ну треба навчити. Я йому то розказав, потім думаю, зніму відео для тих, хто ще не знає. Прошу дивитися. Значить, то є дуже просто. Купив на базарі такий ворик уже шаткованої капусти. Ну, можна взяти в головках, натирати. Але подивився, що то вигідно, бо нема часу, а по ціні виходить ще дешевше, ніж в головках. О. І, значить, прошлий місяць я вже купував, квасив. Не квашу завжди дуже багато, тому що вона потім перекисає, не є така смачна. Ліпше трошки наквасити, з'їсти, потім свіжу зробити, бо вона свіжа, вона смачніша. От, прошлий місяць купляв, то за 10 злотих за такий ворик, скільки там, щось 15 кіло, ні, 10 кілограм, 10 кілограм капусти. Але була не дуже добра. Олов'янка, напевно, була. Або я читав щось в газетах, що в цьому році на території Малопольськи капуста вийшла винятково така, що дає мало соку. Ну і думав, що то все, бо сок не виступить. Але в інтернеті прочитав, що можна залити сиропом, на літру води 2 ложки столові солі і ложку цукру. Ну, я дав на 1,5 літра. Залив, і вийшло дуже добре. І ми вже всю з'їли, лишилося во, ще трошки 1,5 літра. Ну, 2 літра ще, да, ще у дітей. Ну, майже з'їли і купили нову, буду зараз квасити. Як то я роблю? То робиться просто. Беру частину тої капусти, висипаю в баняк. Там я вже трошки натовк тої капусти. От, висипав, додаю не аж дуже багато, але додаю трошки моркви, то мішаю, додаю сіль. Сіль має бути не йодована, кам'яна. Солю так, якби то я солив, якби робив просто салат таку от зі свіжої капусти. Можна навіть спробувати. Ну, нормально, для салату було би добре. І більше солі давати не буду. Отак трошки поперемішував і руками потовк. Не мусимо товкти товкачкою, аж поки зразу сок виступить. Сок зразу не виступає, він виступить, як сіль подіє за пару хвилин. Сіль на себе потягне воду, чисто По фізичним законам. І сіль зробить свою справу, і сок виступить догори. Як ми вже будемо більше капусти в баняку мати, такого понагнітаємо, то вона буде по мірі того краще втрамбовуватися, а сок буде більше вже на горі. Потім зверху даю просто велику тарілку і зверху якийсь груз. Найкраще то камінь, я маю інший груз якийсь, дам, зверху то покрию марлею, і так буде киснути тиждень. Через тиждень ту вже квашену капусту даю отако в банки, так, щоб сок виступав над капустою, закриваю пластмасовою кришкою і в холодильник. І все. Так що пробуйте робити капусту, бо то є корисно. Можна робити капусняк, можна робити вареники з капустою. А ми зазвичай просто або бульбу в мундірах зробили, або спекли, та будь-до чого, дай саму можна. Капусту, цибульку, лляну олію або соняшникову. І виходить дуже корисний салат. Так що то, що я хотів розказати, пробуйте, всім смачного. Ну і до побачення, всім щасти!